Маман, ти що, обиделась? Тобі не сподобався нічний концерт? Та ти не злись, цієї ночі придумаємо щось нове. Ні, ну ця осіння хандра ніяк не проходить. Не боком, не передом. Я от думав, може, тортиком її проштовхнути. У вас сусіди, які постійно щось сверлять, сваряться і бухають по ночах, і ви не знаєте, як їм помститись. Ця унікальна послуга саме для вас. Сру під двері за двісті гривень. Зверху посипаю кунжутом. Якщо спіймають, ви мене, і я вас вперше бачу. Звертайтесь. Сьогодні в коментарях у мене запитали, хто мій улюблений виконавець. А я сижу і думаю, що круче за мене ніхто не ісполняє. Знаєш, на світі вісім мільярдів людей. Але я обрав саме тебе. А ну скажіть мені, якщо в мене двадцять сім підписників і відео залетіло на триста п'ятнадцять переглядів, горобцям уже можна дулі крутити з вікна чи ще ні?